Кожен мануальний терапевт, який починає свій шлях мануальної терапії, має усвідомити, що манус рука. Мануальна терапія – це терапія руками. Насправді терапія робиться не руками, а всім своїм тілом. А руки, вони якби передають е, кінетику всього тіла. І от саме складне – це поставити руки, це е, взяти нормальний захват на розслаблених руках. Це не просто, особливо на початку. У вас руки, вони такі от, ну, напружені. Любий захват, який ми робимо, треба руки от, розслабити і працювати треба від передпліч. Всі рухи, які відбуваються, вони йдуть не так, а через передпліччя. Тобто ми максимально виводимо вектора передпліч. І е, оцей поштовх передпліччя, він завжди має йти від всього тіла. Тому, коли я ставлю руки, я отак розслабляюсь, вийшов, от, все на розслабоні. І коли я вже виходжу до максимальної позиції, там у мене йде таке. Я ніби